Добрий день, дамы и господа, зрители мого каналу. В общем, отакий ось вийшов у мене уже тракторець. Ось фари LED поставив. Освіщення непогане. Для ночі хватає. Такий капот сделал. 2,5 металла. И освещение назад. З акумуляторів ось такі ось кислотно-свинцові закритого типа. Ну, своєю роботою справляється. Правда, за счет таких колес, що вони не шиповані, как би не ялинкою. По пахоті, по цьому буксує. Так, ну, як би сказати, для такої резини він більше предназначений для транспортних робот. Такий ось вийшов у мене помічник. Ним задоволений. Освіщення, как би, знаєш, з чого було, того і робив. Обичний пакетник. Нічого не замудрявся, потому що, значить, самі розумієте, що зараз дуже как бы страшно куди щось влажувати, якісь делать расходы, які можуть не оправдати доходи. Все как бы робилось в бюджетному варіанті, максимальною економією фінансів. Все собиралось не один рік. Все по запчастях, все металоприйомки, зачищалося, ґрунтувалося, оброблялося антикорозійкою. Як хто слідкував за моїми роликами, все робилося 2 роки, а то й більше. Кому цікаво, палець вверх, коментуємо. До побачення.